Чернівецька лучниця увійшла до складу олімпійської збірної України. Палити чи не палити? Чернівчани намагаються звикнути до нових обмежень для курців. 29 травня весь світ відзначає День миротворців. Чернівчани також брали участь у воєнних діях заради миру. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. 29 травня весь світ відзначає День миротворців. Україна вперше почала свою миротворчу діяльність в 1992 році в колишній Югославії. За 20 років майже 40 тисяч українських військовослужбовців взяли участь у міжнародних операціях у 20 країнах світу. 50 наших військових не повернулися додому, а більше 100 отримали поранення. Про воєнні дії заради миру у наступному сюжеті. Анатолій – працівник ДАІ, має сім'ю і любить свою роботу. Але 10 років тому йому доводилося дбати не про родину та слідкувати за порядком на дорогах, а рятувати Ліван від мін. У 2001 році Анатолій потрапив до Лівану як миротворець, був сапером, адже ізраїльські війська залишили після свого відступу сотні тисяч мін. Робота ризикована, важка та відповідальна, а молоді хлопці хотіли жити і бути здоровими.
Колосальний ризик. Ти осознаєш, тільки щоб не бути пораненим. Бо інваліди нікому що не нужні.
У 2003 році Анатолій поїхав як миротворець до Іраку. Тут умови були набагато складнішими, ніж в Лівані, згадує він. Місцеве населення налаштоване більш вороже і постріли лунали мало не щодня.
В Іраку там, що там було дуже багато зброї. Стріляли ну, що кожен день там. Ні одного дня я не пам'ятаю, щоб там не стріляли.
Життя миротворця складне, постійна напруга, каже Анатолій. Там він усвідомив не лише своє призначення, але й більше почав цінувати сім'ю та рідну землю. В Лівані українські військовослужбовці навіть створили свій ансамбль. Концерти влаштовували по всій Азії.
Катались в Бейрут, в їхню столицю, там, що Ізраїль, в Сирію, там, що. Цікаво було. Просто у нас дуже така музика, от, ну, що чернівецька, там, що їм це дуже подобалось. Вони лише питали, звідки ця музика така.
Найбільшим своїм надбанням за роки миротворчої діяльності Анатолій називає товаришів по службі, з якими досі тримає зв'язок та напрацьовану інтуїцію.
Тільки позитивні слова, позитивні емоції про мого напарника. Як я вже сказав, досить порядна людина, надійна, з яким легко працюється, у нього дуже багато товаришів. Сьогодні зранку дуже багато дзвонило з усієї нашої держави. Вітаю.
Сьогодні більше 600 українських військових виконують миротворчі завдання у складі 9 місій ООН і НАТО. А Анатолій всі свої навички миротворця тепер застосовує до нетверезих водіїв. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
В обласній санепідемстанції занепокоєні якістю питної води. Через зливові дощі, які нещодавно пройшли на Буковині, істотно погіршився стан питної води в криницях. У зв'язку з цим епідеміологи радять не використовувати для пиття, приготування їжі та миття посуду воду з незнайомих джерел водопостачання. При цьому вживати варто лише фасовану або привезену воду, попередньо прокип'ятивши. У випадку виявлення перших ознак захворювання медики радять терміново звертатися до лікувально-профілактичних закладів. Минулого тижня Верховна Рада ще більше обмежила права курців. Більшість народних обранців проголосувала за заборону палити тютюнові вироби, електронні сигарети та кальяни на вокзалах, закладах ресторанного господарства, на зупинках громадського транспорту, в під'їздах житлових будинків та інших громадських місцях. Як ставляться до нововведення буковинці та чи впораються з новими правилами курці, дізнавалися наші журналісти.
Законом заборонятиметься курити всередині більшості громадських приміщень, а також на робочих місцях, в житлових будинках, офісах, стадіонах, закладах культури. Втім, на думку чернівчан, проконтролювати виконання усіх норм, прописаних в законі, просто нереально.
З одного боку, це правильно. А з другого, якщо людина хоче курити, вона буде курити. І обмеження це не для неї.
Мені якось все одно. Я курив, так і буду курити.
Італієць Маріо здивований від того, що в Україні заборонено курити майже усюди, оскільки в його рідній державі таких обмежень немає. Там можна палити, де заманеться, каже Маріо.
Я не знаю, які тут у вас закони, але в Італії можна курити і в приміщенні, і на вулиці.
І хоча затяті курці й самі за те, щоб такі обмеження були, втім, це більше стосується дитячих майданчиків чи інших місць, які не пристосовані для паління. Окрім того, їм надзвичайно цікаво, де в такому випадку курити все ж таки можна.
Ну, а де тоді курити? Я не знаю.
Да, на зупинках, там, в общественных местах, конечно, неможливо курити, да. Бо там діти є, там, прочее, прочее, на спортивних площадках, там, де діти. Звісно, не треба того робити.
Окрім того, з часу, коли закон увійде в силу, правопорушників каратимуть чималими штрафами. За розміщення попільничок та паління в недозволених місцях штрафні санкції складатимуть від 1000 до 10 тисяч гривень.
Це вже проблема. Це вже проблема.
Не, я отмажусь, поверьте мне.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, «Час новин, Чернівці».
До столиці Буковини прибули учасниці 7-го всеукраїнського дитячого фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2012», організатором якого є торгова марка та дитяча модельна агенція «Step by Step».
Я вітаю вас у Чернівцях на 7-му конкурсі «Міні-світ краси України 2012».
Протягом 7 днів учасниці фестивалю конкурсу перебуватимуть у Чернівцях. Їх чекають не лише репетиції, а й цікава і насичена розважальна програма. В день заїзду в конференц-залі готельно-туристичного комплексу «Буковина» відбувся традиційний вечір знайомств.
Зустрічати вас кожного ранку в готелі.
Кожна з учасниць розповіла про себе, бажала перемоги собі та іншим і приглядалась до корон.
Я рада вітати дівчат, красунь. Я не знаю, що будуть робити члени журі, одна краще одної, особливо Маленькі, молодші дівчатка.
Конкурсантки обмінялись подарунками і у невимушеній атмосфері спілкувались. Організатори подбали і про розваги. Дівчатка гулятимуть містом, фотографуватимуться і весело проводитимуть час в гостинних Чернівцях. І вже цих вихідних 3 червня ми побачимо дівчаток на сцені літнього театру. Підтримати конкурсанток приїдуть сестрички Вікторія та Анастасія Петрик, які готують для чернівців концертну програму. Як завжди, учасниці, а цього року це 21 маленька красуня, змагатимуться в трьох вікових категоріях – 5-7, 8-10, 11-15 років. Побачимо конкурсанток у колекційних сукнях, національному вбранні, спортивному виході і, звісно, у розкішних святкових сукнях. Також учасниці представлятимуть свої таланти. Ввечері 3 червня буде названо переможниць 7-го всеукраїнського фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2012». Квитки можна придбати від 20 гривень в касах літнього театру. Ольга Паламарюк, Ярослава Онуфрик, Ігор Ріга. ЧАС новин Чернівці.
Чернівецька лучниця Лідія Січенникова ввійшла до складу Олімпійської збірної України. Спортсменка вдало виступила на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука, який днями завершився у Нідерландах.
Аби увійти до складу олімпійської збірної, Лідії Січенніковій потрібно було виконати кілька вимог. Зокрема, в рейтингу відбору до олімпійської команди 19-річна чернівчанка посіла перше місце, набравши найбільшу кількість балів.
Долго готовилась к этим соревнованиям, очень серьезные соревнования и тяжелые были, как и отборочные. Требуется результат, конечно же. Ну, очень чуть-чуть мешал ветер, но я ну, как бы справилась с ним, хорошо отстреляла, попала в четвертьфинала и сделала все, что возможно, как бы было на тот момент.
Також до складу олімпійської збірної увійшов чернівчанин Микола Лабовський. Спортсмен переміг на чемпіонаті України з бігу на 10 кілометрів, а відтак виконав необхідні олімпійські нормативи.
Він теж получить ліцензію і на 10 кілометрів буде представляти Україну, місто Чернівці і спортклуб «Гешко» на Олімпіаді в Лондоні. Це нам дуже приємно. Тобто програму мінімум 2 путівки на Олімпіаду спортклуб «Гешко» вже має.
Високих досягнень чекають і від Івана Гешка та Наталії Лупу. Остаточний список представників олімпійської збірної України буде оприлюднений всередині червня. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Чернівецькі синоптики до кінця тижня прогнозують нестійку погоду. З 30 травня на території Буковини відмічатиметься прояснення. В другій половині дня місцями по області пройдуть короткочасні дощі з грозами. Максимальна температура сягатиме 25 градусів тепла. 31 травня синоптики прогнозують малохмарну без опадів погоду. Температура повітря не перевищуватиме 18-20 градусів тепла. В перший день літа дощі повернуться, втім температура повітря підвищиться до 25 тепла. 2 червня протягом доби також очікуються дощі, максимальні позначки термометра сягатимуть 19 градусів. Така погода довго не затримається і вже 3-4 червня на Буковині буде тепло та сонячно.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!